Сумчани попрощалися з загиблим захисником Сергієм Горбачем. Півроку від організації першого зеленого коридору у Сумах, спогади біженців, водіїв та організаторів. На Сумщині аграрії не можуть продати зібраний врожай. 8 вересня вночі з 1 до 2 години російські військові обстріляли з артилерії територію Юнаківської громади. Всього зафіксували 21 влучання. Травмованих немає, інформація щодо руйнувань уточнюється, повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Веселий, усміхнений, готовий підтримати, захоплений історією і археологією. Таким друга і бойового побратима згадують сумчани, що прийшли попрощатися з Сергієм Горбачем. Дякують за покладене життя і проводжають в останню путь чоловіка в Свято-Воскресенському соборі. Мама загиблого воїна розповідає, син з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Телефонуючи з фронту, завжди говорив, що все добре, і просив молитися за всіх захисників.
Коли виховуєш патріота своєї країни, ти бачиш у ньому героя, і ми знали, що це могло трапитись. І він наскільки був сильним патріотом, він навіть, знаєте, як кажуть, він відчував у собі провину, що він не там, що там гибнуть хлопці, каже, а я тут. Чого я маю бути тут? Вони в перші дні, він вступив у тероборону. Він не був служащим, він не був військовим. Він просто став на захист. Він пішов на небо, я вже казала, але він дуже сильний. Він буде їх бити звідти. Він буде сильним. Він буде таким, таким кошмаром для їх.
Історик за освітою Сергій любив походи в гори, мандрівки і випробування, розповідає його товариш Олександр. Наприкінці лютого чоловіки разом пішли до тероборони захищати Суми.
Після вже звільнення Сум, повністю всіх подій, переїхали за напрямком вже Донецьким працювати в складі 24-го ШБ «Айдар». От, і виконували сумлінно наші поставлені задачі. Взагалі Сергій, він завжди був веселий, ми сміялися весь час, тобто мав змогу, міг підтримати всіх морально, і весь час це все було весело і до війни, і після, і під час війни. Тобто ми завжди намагалися посміхатися.
З нашої групи він був самий спокійний, такий, самий такий, знаєте, такий розсудительний. Якщо ми такі всі, ну, скажімо так, шебутні, да, ми там взривні, то він наскільки був спокійний, такий, знаєш, розбірливий, такий, ага. Чуть що, а зараз, пацани, я зараз подумаю, зараз ми те саме, зараз ми це питання рішимо. І в нього завжди це виходило. Виходило завжди.
Ось таким він запам'ятався добрим, щедрим до друзів. Всегда такий, ну, відносився з співчуттям. Ну і те, що я знаю точно, що Україну він любив.
Сергій Гуцин розповідає, з Сергієм Горбачем зустрічалися в антикварному магазині і в історичному клубі.
Зустрічались на історичному клубі. Людей, які так щиро захоплювалися своєю історією, так щиро відносились до свого захоплення, не так багато в Сумах, тому, звичайно, ми один одного зустрічаємо, спілкуємося. І, ну, як Сергій, він залишив самий, мабуть, найяскравіший спогад про себе, це як от своєю відкритістю, душевністю, своєю посмішкою. От я фото передивлявся його, ті, які я фотографував, він кругом у мене з посмішкою. От така відкрита душа.
Сергій Горбач загинув 4 вересня у бою в Донецькій області, не доживши кілька тижнів до 32-річчя. Після відспівування в соборі труну чоловіка повезли на Баранівське кладовище, де його поховали поруч з іншими героями на Алеї Слави. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
До війни Анна Горпинич займалася у Сумах журналістикою, а зараз в польському місті Холм, говорить, працює гранд-менеджеркою в українській IT-компанії. Через повномасштабну війну, розв'язану Росією, спочатку не планувала виїжджати, але все змінила ніч з 7 на 8 березня.
Ввечері не було повітряної тривоги, ми пораділи, що зможемо нарешті піти спати вдома, в свої ліжка, а не десь в укритті. От, ну і, власне, заснули вдома, а потім ми прокинулися від вибухів, від бомб, які впали на Роменський, тоді загинуло багато людей, були зруйновані будинки. Попередження не було, повітряної тривоги не було. В мене з'явилося чітке усвідомлення, що в цій ситуації в нас є шанс просто лягти спати і не прокинутися.
Наступного ранку Анна почала шукати, як виїхати з оточеного росіянами міста. Вже була інформація, що російські військові розстрілюють приватні авто, які намагалися виїхати з Сум.
Ситуація без виходу, коли ти розумієш, що ти маєш рятувати дітей, і ти не знаєш, що зробити. Ти не знаєш, як їх захистити. От, ну і на наступний день, 8 березня, було оголошено про те, що, ймовірно, буде коридор, що погодили виїзд. Дуже складно це згадати, тому що це дуже швидкі прощання з татом, який в мене залишився зараз, він в Сумах, з братом, з бабусею. Це такі збори, коли ти розумієш, що ти нічого з собою не візьмеш, ти просто береш те, що під рукою. Єдине, що я пам'ятаю, я тоді поміняла пакет з продуктовим таким набором на 3 дні на сумку з ноутбуком, тому що розуміла, що за кордоном якби мій ноутбук мені допоможе прогодуватися краще, ніж пакет з макаронами чи печивом.
Анна Горпинич та ще декілька сумчанок їхали в автобусі, що віз іноземних студентів. Зрештою, дорога до Польщі в Анни та її дітей, сина 8 років і доньки 10 років, зайняла 4 доби. А так близько 10 ранку 8 березня формувалася колона з автобусів здебільшого комунального підприємства «Електроавтотранс» та цивільних авто. Виїзд з міста Суми, околиця вулиці Роменської в напрямку Києва. Андрій Нікіфоров говорить, що того дня вивозив у своєму автобусі з півсотні студентів з Індії.
Студенти, як завжди, вони гомоніли, були веселі чи не веселі, ну, шибушні. Коли виїхали за місто, то безпосередньо в першому населеному пункті Семенівка нас вже чекали, назустріч йшла колона орків. Вони зупинилися пропустити, тому що по габаритам транспортних засобів треба було комусь з'їжджати на узбіччя. Тоді студенти дійсно так, як побачили ситуацію, не то що трохи, а взагалі притихли.
Андрій Нікіфоров говорить, що другу військову колону росіян зустріли під селом Голубівка, а третю – в районі Комишанки.
І третя колона, вона чи то пожартувати, чи то не зрозуміло, що в них в головах було, вони понаправляли на нас свої стволи. Були танки, БМПшки, КАМАЗи, Урали. Я просто так краєм глаза дивився, особо не хотілося їм навіть дивитись в очі, тому що так, був страх.
Так, дальше буквально так, метров сколько, 400-500 стоит еще одна кацапская ерунда подсмажена. Башня там десь валяється.
Це була найекстремальніша поїздка в його житті, зізнається водій.
Ми до останнього не знали, куди ми їдемо. Нам так візуально сказали, ми їдемо на Полтаву. Ну, але я так розумію, що ми їхали не в бік Полтави, ми їхали Ромни, потім Лохвиця, потім Пирятин. Я так розумів, що ми їдемо у бік Києву. Ми крюк зробили, ну так, вдвічі далі.
Радниця голови обласної військової адміністрації Альона Бояринова говорить, що обласна влада була змушена терміново організувати евакуаційні коридори після бомбардування Сум росіянами через те, що
Люди через страх почали роздивлятися для себе можливість евакуації з Росії. Кілька днів до початку цих коридорів у нас не було можливості Зробити, власне, ці коридори до України. І російські ЗМІ, у них був такий масовий наратив, в якому брав участь і президент Росії Путін. Іноземні студенти знаходились в жахливих умовах, їх тут тримали у заручниках. Це був такий наратив Росії. Ми це розвінчали. Наші медійники поїхали до студентів, вони зняли умови їх проживання, зняли сюжети, і ми ці матеріали використовували і в своєму інформаційному просторі, і також ми їх передавали на посольство, консульство представників різних країн, студенти яких тут жили. Я думаю, що присутність іноземних студентів і дала нам можливість взагалі організувати ці коридори.
Начальник управління оборонної роботи обласної військової адміністрації Василь Одарченко говорить, що зелені коридори – це була гра ва-банк.
Ми не домовлялися з росіянами. Тобто ми робили через ТРО якісь там відволікаючі маневри, вони реагували, і той коридор, який, собственно, був, ну, залишався відкритим, в то проривалися автобуси.
Василь Одарченко говорить, що з пропагандистською метою окупанти влаштували дві провокації, щоб вивести мешканців області до Росії. Перша спроба була в прикордонному селі Юнаківка, а друга в Сумах біля церкви Московського патріархату.
Зайшли десь 8 автобусів з боку Росії і почали комплектувати нібито біженців з України. Я треба дати, ну, должне, що ніхто із наших мешканців туди не поїхав. Тобто все було марно. Буси типу стояли і поїхали назад пусті. Тут на Іллінській збирали по 3 тисячі гривень з людей бідних, і ті машини їх вивозили. Ми спільно з ГУНП і патрульною поліцією це зупинили, і завдяки діям керівництва ГУНП вони були заарештовані, ці машини, і порушено кримінальне провадження по цим ділкам.
Всього Сум було організовано три евакуаційні колони. Ігор Стрільцов, Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Зараз з вами побачимо, працює комбайн, заготавлюються корми, але ж ми від кордону приблизно в 3 кілометрах з Росією.
Чи обстрілюються ваші поля?
Так, обстрілюються. Ну, ці поля не обстрілюються, дуже близько до кордону, все перелітає через ці поля, але ж другі поля, які далі від кордону, десь в кілометрах 6, ті всі поля обстрілюються з різної артилерії, і гради, і САУ.
Так про збір врожаю розповідає директор агрофірми Євген Кіріченко у селі Кіндратівка. На одному з полів, що межує з російським, збирали пшеницю, говорить, тільки тоді, коли з того боку виїхали комбайни. Тоді обстрілів немає. На цих 5 гектарах поля пшеницю не збиратимуть через постійні обстріли з боку Росії, говорить Євген Кіріченко. Втім, і зібраний врожай продати не можуть, також і через те, що ціна у порівнянні з попереднім роком впала майже удвічі.
У нас долар на сьогоднішній день практично по 40 гривень. Само собою, добрива, солярка і всі остальні речі, тобто посівний матеріал, там будуть формуватися згідно долару і євро. А ціна на сьогоднішній день на продукцію, на пшеницю, от якщо взяти, то в прошлому році вона стоїла 7-7,50 гривень за кілограм, ну 7500 за тонну, то на сьогоднішній день це 4 гривні, десь 4,5.
Сьогодні в господарстві заготовляють кукурудзу на корм для корів. Саме завдяки тваринництву, говорить аграрій, вони мають гроші на зарплати робітникам та паливо. Підприємство не припиняло працювати ні на день.
Да, дома неделю пробыли, і все. І це постійно на роботі. Страшно, другий раз і не страшно. Хто знає, і ночі стріляють, і все буває.
Але все одно доводиться.
Ну, а куди діватися?
Поки увесь зібраний врожай зберігають в себе, втім сховищ не вистачає, а бажаючих приїхати забрати збіжжя немає. Аграрії області ще з минулого року не змогли продати близько мільйона тонн збіжжя, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. У зв'язку з повномасштабним вторгненням більшість підприємств втратили свої канали збуту продукції.
Урядом запроваджена програма надання дотації на 1 гектар угідь, які обробляються відповідної категорії, вона становить 3100 гривень на 1 гектар. Проводиться тендер щодо розгляду заявок на постачання рукавів для зберігання продукції, а також обладнання для завантаження в ці рукави. Це частину знизить те навантаження, яке є на потужності, і дасть можливість зберігання такої продукції до настання сприятливої ситуації.
Цього року підприємстві Євгена Кіріченка не засіяли 150 гектарів полів, які розташовані поблизу кордону. Чи будуть засівати всі поля наступного року, говорить, ще не знають.
Будемо дивитися, як буде розвиватися сама ситуація <clears throat> з війною, з обстрілами і так далі.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.